Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки тільки із карткою АТБ в АТБ з 30 квітня по 6 травня включно. Ось так виглядає картка. Придбати її можна на касі в АТБ або, відсканувавши ось цей QR-код, оформити онлайн. Сир кисломолочний український, нежирний за 53 гривні, 5% жирності 58 гривень та 30 копійок і 9% жирності 62 гривні та 40 копійок за 350 грамів. Кефір карпатський нежирний від торгової марки Галичина 40 гривень та 40 копійок. Ікра імітована зі смаком горбуші. Ціна 60 гривень за 250 грамів. Паста ікорка від торгової марки Веладіс 43 гривні та 40 копійок у скляній баночці. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. 4 смаки в асортименті 8 гривень та 20 копійок. Замінник цукру солодкий стевія 105 гривень за упаковку. Паста томатна 25% від своєї лінії 250 грамів 26 гривень. Молоко згущене незбиране із цукром від своєї лінії 440 грамів за 50 гривень. Напій розчинний цикорій порошкоподібний 36 гривень за 90 грамів від своєї лінії. Вода трускавецька мінеральна за 15 гривень 1,5 літри об'єм, також від своєї лінії. Вафлі від торгової марки Рошен у шоколадній глазурі. 3 в асортименті 9 гривень та 70 копійок. Цукерки кокосові від своєї лінії. Ціна за 1 кг 160 гривень. Серветки косметичні, універсальні, двошарові 150 штук за 28 гривень. Мило рідке антибактеріальне класичне алоє за 25 гривень. Засіб мийний, капсули для прання універсальні Neopure 212 гривень за 24 капсули. Папір туалетний, жовтий, двошаровий на гільзі 37 гривень від своєї лінії. Це всі міцні знижки. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!